На перший день створив, хто знає, я вам буду давати подаруночки. Хто знає, як звати оцю цифру?
Один.
Один. Інна правильно сказала. Інні даю бублика, бо Інна сказала. Ти знаєш один? Значить, і тобі даю бублика. Добре. А хто мені ще скаже цифра 1? Що Бог створив на перший день?
Ніч.
Хто сказав ніч? Хто сказав ніч?
Я.
Спочатку була ніч, а Бог зробив день. І відділив, так? Ми клеїли біленький квадратик і низ чорний. Це день і ніч Бог відділив. А хто знає, що Бог створив на другий день? Ми голубе клеїли. Тут хмаринки такі. Що це? Що це Бог створив? Про що це ми говорили? Пам'ятаєте, ми... Хмаринки, правильно. Оця нам цифра 3 розповідала, що Бог створив на третій день. І Бог зробив сушу, там, де могли би потім жити тваринки, люди, і воду, там, де плавали б рибки. Це цифра 3 така. І цифра 3 нам ще щось розповість. Хочете знати, що нам цифра 3 розповість?
Да.
А коли ви будете гарно, слухняно сидіти, гарно відповідати, гратися, нас цифра 3 пригостить фруктами. Хто знає Юлю?
Я.
Юля, а це хто такий?
Захар.
Знаєте Захара? Як маму звати твою?
Іра.
Іра. Як звати цю дівчинку?
Ангеліна.
Ангелінка. А як звати, Інна, а як звати цю дівчинку, знаєш?
Іра.
Софія. І Захар знає. А як звати, Юлічка, знаєш, як цього хлопчика звати?
Так.
Ромчик. А хто ще Ромчика знає?
Я.
Ромчик, він твій, мабуть, родич. Правда? Встало вранці ясне сонце. Показуємо сонечко. Зазирнуло у віконце. Потягнулись до сонечка. Ми до нього потяглися за промінчики. Захарчик, взялися за промінчики сонечка. Тепер присідаємо. Будем дружно присідати. Сонечко розвеселяти. Сонечко розвеселяти. Юля? Ой, Юлічка танцює. Анечка. Дружно всі, дружно всі, потанцюєм по росі. А потім Бог взяв такий зелену травичку і Хай ростуть високі, високі, показуємо такі дерева. І нехай на деревах.
Я вмію високо стрибати.
О, ти як зайчик, так? Діти, а на деревах нехай ростуть. Що росте на деревах?
Яблучка.
Яблучка. Ще що хай росте на деревах, як Бог сказав?
А пшеничка.
Пшеничка? Давайте понюхаємо їх. Давайте.
Я оце.
Давайте понюхаємо. Пахнуть вам фрукти?
Да.
Пахнуть? Вони солодкі, правда? А скажіть мені, який лимон?
Він жовтий.
Він жовтий, а який ще? Він на смак, коли його їсти, який він?
Кислий.
Кислий, правильно. Кладемо. Софійка їсть, жує і вгадує, що це таке вона жує. Ти таке їла коли-небудь фрукт?
Да.
Що це таке, Софійка?
Виноград.
Правильно. Пробуй, відкривай ротик. Жуй. Щось це жує Захар. Захар говорить. Зараз скаже нам. Що це таке? Відкривай. Що це таке їсиш? Таке їв коли-небудь? Їв? А що це таке?
Мандаринка.
Мандаринка, правильно. Рома. Так. А ну, чи Рома їв той фрукт? Жуй, Рома. Жуй, скажеш дітям, їв такий фрукт? Їв?
Що це таке, га?
Що це таке? Не знаєш? Ну подивись, чи тут є такий фрукт, може, ти не знаєш, як він називається? Що це? Що ти їв? Покажи, що ти їв.
Покажи.
Що ти їв?
Ні.
Ні, а знаєш, що Рома їв? Хто знає цей фрукт? Що це таке?
Я знаю.
Що це? Що це?
Тіла.
Ківі. Ківі.
Я їм ківі.
Ківі Рома їв. Відкривай ротик, Юль. Жуй. Так, відкривай. А що Юля їсть?
Банан.
Банан, молодець. Жуй.
Це.
Апельсинку? Ні, ти їла, знаєш що? Яблучко. Жуй.
Що це таке?
Що це Ангеліна їсть? Розкажи дітям, що ти їсиш? Що це таке? Бачите? Сказати, як називається фрукт, який Бог створив? Хто знає?
Інна.
Я, Захар знає, Інна знає. Скажіть, що це таке?
Я таке їв. Вона не у нас.
Гранат!
Я теж.
Скажіть всі, гранат!
Гранат!
Гранат, він росте на дереві. Сідай, молодець.
Їла.
Жуй.
Що це таке?
Що це їсиш? Виноград. Ей-яй.
Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це Ісус, що хоче місця в серці. О, Ісус.
Він якого?
Червоного.
Червоного кольору.
Стук, стук, хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це є зло, що хоче місця в серці. Ні, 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 ти не можеш увійти. Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це Ісус.
Давай.
Помідори ці мої, цілу ніч на гіллі, полюбляють діти сік томати пити.
Сік томатний пити, молодець. Дуже цінна і смачна. Овоч головний вона. А це?
Це цибуля.
Цибуля, правда? Де вона росте? На дереві?
Ні.
Ні, а де? На землі. А це?
Вишенька.
Ні-ні-ні, це не вишенька, це редиска. Вона також така гірка, і салатик мама зробить. Також росте вона на землі.
Мама колись там
А це жовтенький помідорчик, Ангеліна розповідала вірш. Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це є зло, що хоче місця в серці. Ні, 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 ти не можеш увійти. Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Хто це? Це Ісус, що хоче місця в серці. О, Ісусе, до мене ти прийди. А вдома ви співаєте цю пісеньку?
Так. Я теж.
Співаєте? Молодці! А ми цю вивчимо і тоді будемо на зібранні співати пісеньку, добре? Наші плоди, які ми дивилися, одні ростуть на дереві, а другі ростуть в землі, такі як бурячок, цибуля.
Для смелых и решительных, для маленьких и взрослых, Здесь много удивительных ответов и вопросов о лучших путешествиях к большой и вечной цели. О самом главном месте мы вам рассказать хотели. Шаг, два, и я в пути. Ой, Иисус, скажи, как долго мне идти? Ты веришь мне? Смотри вперед. Я знаю цель, кто со мной не пропадет. Шаг, два, опять в пути. Держу на память постоянно. Не грусти, ведь я однажды так решил, что я пойду за ним. И я доволен, он стал Господом моим. Шаг, два, идем за ним. А вы куда? Мы в Царство Божие спешим. Нас Иисус ведет вперед. И знаем мы, что с ним никто не пропадет.